Вітаю, шановні! Мене звуть Юлія, і я керівник дитячого садочку «Острови». Якщо ви відкрили це відео, це означає, що ви шукаєте роботу. Можливо, у нас для вас є вакансії. У нашому дитячому садочку наразі є три групи. Ясюні від двох до трьох з половиною рочків, Масюні від трьох з половиною до чотирьох з половиною рочків і розумнята, старша група від чотирьох з половиною рочків до шести. Ми постійно розширюємось, тож шукаємо вихователів та помічників вихователів. І так, давайте я вам трошки розповім про нашу роботу. Ми працюємо п'ять днів на тиждень з восьмої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль. Також в нас є чергові групи, які сплачуються додатково. Одна вечірня група з вісімнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль і одна ранкова з восьмої години ранку до восьмої тридцяти. У нашому садочку є басейн. Діти з усіх груп ходять до басейну два рази на тиждень. Вихователь з діточками проводить цілий день, допомагаючи діточкам адаптуватися до дитячого садочку, проводить різні заняття, які входять кожного дня у режим. А помічник вихователя допомагає вихователю у всіх цих справах. Заробітна платня складається з декількох частин. Кількість проведеного часу на роботі та кількість проведених занять. А ще в нас є офіційне оформлення. Тож приходьте до нас і ставайте часткою нашої родини. Чекаємо на вас!